Ну, мені не подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
Парламентарі хочуть встановити толерантний акциз для виробників сигарет для нагрівання, тобто так званих стіків, і створити фінансову преференцію для тютюнової компанії-спонсорки війни. На жаль, це правда, тож давайте про все по черзі. четвертого травня Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий проєкт закону номер одинадцять нуль дев'яносто про підвищення акцизу на тютюнові вироби. Законопроєкт пропонує підвищити акциз на сигарети до дев'яноста євро за тисячу штук, тоді як для сигарет для нагрівання, тобто так званих твенів, сімдесят два євро на тисячу штук. І податкова преференція неприпустима для всіх тютюнових виробів для нагрівання з декількох причин. По-перше, вісімдесят відсотків стіків на ринку України виготовляє компанія Philip Morris International, яка є спонсором війни проти України. Вона виробляє всім відомий айкос. Причому про спонсора війни це не просто ефектна фраза, щоб вразити вас. Відповідний статус Philip Morris International надало Національне агентство з питань запобігання корупції ще влітку двадцять третього року. За дві тисячі двадцять другий рік Philip Morris International сплатила найбільше податків у бюджет Росії серед усіх транснаціональних компаній – чотири цілих вісім десятих мільярда доларів та не планує вихід з Росії. Тому така податкова пільга не лише несправедлива з точки зору структури ринку, вона ще й робить купу донатів на підтримку війська країни-агресорки. По-друге, сигарети для нагрівання є шкідливими для здоров'я на одному рівні з усіма іншими тютюновими виробами. Про це свідчать дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка наголошує на необхідності оподаткування на рівні з традиційними сигаретами. Не варто вірити у брехливі розповіді про меншу шкоду, яку вигадали самі представники тютюнових компаній. По-третє, податкова преференція для твенів призведе до недоотримання в держбюджет п'ятнадцяти мільярдів гривень протягом дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять восьмого років та щонайменше п'яти мільярдів гривень за кожен наступний рік. Такі речі просто неприпустимі для країни, в якій точиться війна, особливо зважаючи на те, що підвищення акцизу на тютюнові вироби вже засвідчило свою ефективність. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році надходження до державного бюджету від акцизів на тютюнові та нікотинові вироби склали рекордні вісімдесят цілих три десятих мільярди гривень, що на тридцять шість відсотків більше, ніж в попередньому році, та на двадцять шість з половиною відсотків більше, ніж в двадцять першому. Вражаючі цифри, чи не так? Що ж варто зробити парламентарям? Очевидно, що вирівняти акцизи і зробити так, щоб вони були рівноцінними на сигарети, сигарили та твени, тобто щонайменше дев'яносто євро за тисячу штук. Крім того, акциз на тютюнові вироби потрібно підвищувати з огляду на міжнародні зобов'язання України, а їх вже встановлює директива дві тисячі одинадцять шістдесят чотири Євросоюзу та рамкова конвенція ВООЗ із боротьби проти тютюну. Такі, на перший погляд, прості кроки допоможуть не лише знищити стереотип про менш шкідливі твени, але й допоможе збільшити надходження до державного бюджету. Відтак, забезпечувати ведення війни проти Росії, де і досі працюють тютюнові корпорації типу Philip Morris International. Зі свого боку, ми закликаємо депутатів не допустити ухвалення податкової преференції для компанії-спонсора війни та підвищити акциз рівноцінно на сигарети, сигарили та твени.
Тобто діяти в інтересах України, яка воює зі сильним ворогом та потребує ресурсів на оборону.